Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні вашу увагу хочу звернути на дуже цікаву штатну магнітолу Sigma Pro два K вісім сто двадцять вісім. Е, Підійде для тих, хто віддає перевагу простоті, потужності, але не за всі гроші світу. Давайте про все по черзі. Хочеться звернути вашу увагу на цю багату комплектацію. Дивіться, кабель живлення, Luxury U S B, дивіться, такого немає ні в кого. Далі A U X, слот для сім-карти також відрізняється від інших. Якісна джі пі ес-антена, A U X для камер, камер переднього заднього огляду також досить якісні, і чотири джі антена відрізняється своєю якістю. Перше, що ми завжди бачимо, це дисплей. А тут він дуже чіткий, яскравий, з класною роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті крапок. Гарні кути огляду буде видно навіть при сонячній погоді і, е, з будь-якої точки вашого автомобіля. Домашній екран. Тут ми бачимо зліва меню, е, кнопка всіх додатків, кнопка назад, кнопка налаштування та кнопка навігації, яку при затисканні, е, ось вона так, е, виїжджає, і тут додаткове меню, де є, е, телефон, е, радіо, музика та відео. І ось так ховається. Е, Тут ми бачимо віджит музики, віджит радіо. Вони не налаштовуються і будуть завжди такими. Основний віджит, е, налаштовується, може бути або джі пі ес-навігація, або YouTube. Е, Тут, е, додатки швидкі, іконки налаштовуються. Ось таким затисканням ви можете обрати те, чим ви частіше користуєтесь. Е, н-, знизу є, е, кнопочки додому, вимкнуть, е, монітор, вимкнуть гучність та відрегулювати гучність. І ці кнопочки зникають в повноекранних, е, додатках. Ось так. Давайте по залізу. Процесор. Так, процесор вісім ядер, шість ядер ей ар ем Cortex ей ем п'ятдесят п'ять і два ядра а сімдесят п'ять з частотою два гігагерца. Android дванадцять, оперативної пам'яті аж вісім, вистачить точно на все, і флеш, е, пам'ять на сто двадцять вісім гігабайт. Радіотюнер, е, ес ай сорок сім п'ятдесят п'ять з функцією ер де ес, е, підсилювач звуку ес ті пі ей нуль нуль вісім, широкополосний еквалайзер, регулювання по басам, е, звукове поле, І регулювання по всім групам акустики може бути в режимі п'ять один, два або три. Бездротовий CarPlay або Android Auto і використання смартфона досить зручне та безпечне. Ось так виглядає CarPlay. Функція Siri працює, всі ваші номери, підписки, все буде завжди під рукою. Джі пі ес, Bluetooth, Wi-Fi, ел ті і модуль для незалежного інтернету, підтримка камер переднього, заднього огляду або навіть камер триста шістдесят для кругового огляду, підтримка всіх штатних функцій, кнопок на кермі і існує в двох розмірах дев'ять та десять дюймів, в залежності від того, яка рамка йде саме на ваш автомобіль. І якщо ви хочете підібрати таку магнітолу, звертайтесь до нас, наші фахівці допоможуть з підбором саме модельної рамки та проводки і допоможемо з установкою по всій Україні.
Підписуйтесь.